Доброго дня!
Доброго дня.
З нами сьогодні гравець команди «Моноліт» Дмитро Меньшиков. Дмитро, поділіться враженнями від гри сьогодні.
Ну, гра була непогана, більше зі сторони суперника нашого. Гарно комбінували, гарно бігли, свій момент реалізували. Ми трошки проспали початок другого тайму, тому я вважаю такий сумний результат для нас.
У другому таймі ви отримали три голи поспіль. Що це було? Це розконцентрація або втома?
Не знаю, треба передивлятися. Я ж кажу, це проспали початок другого тайму. Не знаю, в чому причина.
Чи вдалося зібратись морально після такого удару?
Ну, як показує результат, то не дуже ми зібрались. Пробували грати п'ятим, кілька моментів мали, але все ж таки не вистачило відіграти.
Як вважаєте, чого саме не вистачило для того, щоб бодай зіграти в нічию?
Я думаю, реалізації моментів. Моменти були, були удари, але щось м'яч не йшов трошки.
Що ж, добре, дякуємо вам. Дякую, щасти.
Дякую.